Дівчатка, всім привіт! Чомусь ніхто про це не говорить. Не говорить про те, що макіяж потрібно змивати, а особливо професійний. Ви зробили гарний макіяж будь-якого візажиста або самі. Зробили кремову корекцію, зробили такий плотний шар, товстий шар тонального. Можна і ластовиння замазати, можна і татуювання замазати, можна все замазати. Обличчя білим зробити, якщо захочеться, або рожевим, будь-яким. Ввечері ви показали всім цей макіяж, гарно сходили на якийсь захід, прийшли додому вночі. Так спати з макіяжем. Прокинулися, у вас все потекло, тоналка залишилася прямо тут зимувати, через тиждень, через два. І дивитесь, а звідки в мене такі прищі на обличчі? А що в мене зі шкірою? Чого вона така негарна? Вона була до цього така матова, оксамитова, а тут хоба і прищі вилізли. І потрібно буде бігти до косметолога і чистити шкіру. Щоб уникнути дуже великих проблем шкірою, потрібно її добре вмивати, добре прочищати і не залишати ніколи макіяж на добу, на дві, на три. Це дуже шкідливо. Підписуйтесь, напишіть в коментарях, змиваєте макіяж чи залишаєте.